Христос воскрес!
Христос воскрес, дорогоцінні, миру вам Божого, дорогенькі. І сьогодні дуже гарна проповідь. І я для себе зрозуміла, з кого я маю в своєму житті брати приклад. Це з Йова і з наших Божих людей. Оцим прикладом вони показують, які ми маємо бути милостиві, смиренні і мати віру в своїх серцях. І приклад Йов, він остався без нічого, але Бог його потім благословив.
Так, і все нам пастирі показують, все, що є на тій землі, це все тлінне і не має ніякої цінності для тіла. Ми можемо все мати, можемо мати прибутки, можемо мати дім, так, але важливо те, щоб воно не було над нами, щоб воно не володіло ними, але щоб ми були хазяєва усього, що нам Бог дає. І дуже важливо, щоб ми не втратили першої любові, щоб ми завжди знаходилися в любові, у смиренні і покірності.